Вітаю! Сьогодні поговоримо про звичку, яка знайома, мабуть, усім, про куріння. Але що ж насправді робить звичайну сигарету такою, ну скажімо, прямо небезпечною? Давайте розберемось у цьому детально, крок за кроком.
Отже, почнемо з питання, що спільного між сигаретою і дозою отрути. Звучить, може, трохи драматично, правда? Але насправді зовсім ні. І от зараз стане зрозуміло, чому ця аналогія, на жаль, ну дуже вже влучна.
І вся справа, як виявляється, в одній єдиній речовині, яка, так би мовити, ховається у кожній сигареті. Ім'я їй – нікотин.
Так от, ключовий момент, який треба зрозуміти – нікотин – це ж не просто якийсь там стимулятор. За своєю природою – це справжнісінька отрута. Уявляєте? Та сама, якою колись, наприклад, труїли комах. І наш організм, що найцікавіше, він це чудово розуміє, особливо на самому початку.
Коли людина вперше пробує курити, її тіло просто кричить про небезпеку. Нудота, запаморочення, серце калатає, як скажене. Це ж класичні ознаки отруєння. Це, по суті, захисна реакція. Організм буквально намагається сказати: «Гей, припини, це ж отрута».
Але що ж тоді відбувається далі? Чому, попри такий, здавалося б, очевидний протест організму, мільйони людей продовжують? Ось тут ми і підходимо до другої і, скажу вам, ще більш підступної властивості нікотину.
І ось вона пастка. Бачите, нікотин діє не лише як токсин, а й як наркотик. Він, знаєте, дуже швидко потрапляє в мозок і викликає викид дофаміну, того самого гормону задоволення. І саме цей ефект змушує організм не просто звикати, а буквально вимагати нової дози, нової дози отрути. Цей процес звикання, він, знаєте, схожий на приручення дикого звіра. Спочатку організм бореться, опирається, але потім з часом він ніби здається і пристосовується. Симптоми отруєння зникають. І ось тут виникає така небезпечна ілюзія, ніби шкоди більше немає. Але це лише затишшя перед бурею.
І ось це, мабуть, найголовніше, що варто усвідомити. Коли неприємні симптоми зникають, це ж зовсім не означає, що небезпека минула. Якраз навпаки. Це означає, що організм просто перестав бити на сполох, а тим часом руйнівний процес всередині, він лише набирає обертів.
Добре, залежність взяла своє. А що ж далі? Давайте подивимося, що відбувається з тілом у довгостроковій перспективі, тобто яку ціну організм платить за кожну кожнісіньку викурену сигарету.
І починається все з удару по найважливішому – по нашому мозку та нервовій системі. І це не якесь там тимчасове погіршення стану, ні. Це систематичне зниження розумових здібностей. Тобто стає важче зосередитись, запам'ятовувати щось нове та й просто ясно мислити.
Так, шкода завдається всьому організму, але найстрашніше те, що куріння робить з дітьми та підлітками. Це ж не просто шкода здоров'ю, це, по суті, крадіжка майбутнього. Воно буквально гальмує ріст і розвиток, і фізичний, і розумовий.
Ну і, звісно ж, першими на лінії вогню опиняються легені та всі дихальні шляхи. Тільки вдумайтеся, кожна затяжка – це наче маленький хімічний опік для горла, для бронхів, для легень. І так день за днем, рік за роком.
І який результат? А ось він. Ризик захворіти на бронхіальну астму, туберкульоз або рак легенів у курців зростає в 5, а то й у 10 разів. У 10 разів! Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Це ж не просто якась суха статистика, за цим стоять реальні людські життя.
Гаразд. Досі ми говорили про шкоду для самої людини, яка курить, але історія, на жаль, на цьому не закінчується. Є ще й, так би мовити, невидимі жертви, ті, про кого часто забувають.
Мова йде про так зване пасивне куріння. І воно, знаєте, не менш, а іноді навіть і більш небезпечне. Чому? Тому що дим, який вдихають люди поруч, часто містить ще більшу концентрацію шкідливих речовин. Тобто людина сама не курить, а її організм все одно страждає.
І організм пасивного курця реагує миттєво. Очі сльозяться, починається головний біль, кашель, серцебиття прискорюється. Це ж не просто якісь неприємні відчуття, це прямі ознаки того, що тіло в цей момент бореться з токсинами, які потрапили в нього просто з повітря.
А ось вам і шокуючі дані досліджень: працездатність людини, яка просто змушена дихати тютюновим димом, може впасти майже наполовину. Тільки уявіть собі, просто перебуваючи поруч із курцем, людина втрачає половину своєї продуктивності. Це ж колосальний удар і по ефективності, і по самопочуттю.
Отже, ми з вами розглянули куріння з різних боків. І як отруту, і як залежність, і як загрозу для самої людини та для всіх навколо. Настав час, так би мовити, зібрати все це докупи.
Тож давайте повернемося до нашого головного питання. Тепер, знаючи всі ці факти, відповідь на нього, погодьтеся, стає набагато глибшою і, чесно кажучи, тривожнішою.
Тому що шкода від куріння – це не просто щось одне, це такий собі комплексний удар. Це отрута, що повільно, але впевнено вбиває. Це наркотик, що затягує в пастку залежності. Це руйнівник внутрішніх органів. І врешті-решт, це мовчазний вбивця для тих, хто просто опинився поруч і дихає цим димом.
І наостанок залишається лише одне дуже просте питання, над яким варто замислитись. Знаючи про таку ціну – отруєння, залежність, хвороби, шкоду для близьких, чи варта ця звичка хоча б однієї єдиної затяжки? Подумайте про це. Дякую за увагу.